Олександр Федорович, вітаю вас з перемогою. Пару слів традиційно по сьогоднішньому матчу У Т К проти Шевченків краю.
Дякую за привітання. Сьогодні ми виглядали набагато потужніше, ніж минулої суботи. Е, Досягли гарного результату. В принципі, взяли свої три очки, рухаємось далі. Команда суперника молодці, старалися, молоді хлопці, молода команда, яка тільки другий рік приймає участь в чемпіонаті області. Я рахую, що в них ще все попереду.
Олександр Федорович, після попереднього матчу не було записано, передбачено регламентом флеш-інтерв'ю. Якщо можна, пару слів вже так і за матч С К Базис У Т К, ваш коментар.
Ну, я, в принципі, перед грою казав, що буде мало футбола, е, буде більше боротьби, такої, якби, е, як і в таких наших іграх. Ем. Але, мабуть, бажання команди суперника знову ж таки було більшим і результат на їхньому боці. Гра рівна, гра була, на мою думку, до гола. На жаль, е, суперники забили перші. Якби ми забили перші, то, можливо, було б, можливо, був би другий результат. А так, маємо, що маємо. Треба робити висновки і рухатись далі.
Е, Таке питання, от якщо можна, чи є якась вже більш-менш інформація відносно, ну, цілий ряд гравців е, У Т К, на жаль, зараз на травмах, травмовані. Е, Поінформуйте, ну, наскільки серйозні ушкодження у наших гравців.
На жаль, ушкодження серйозні, е, як мінімум десь вони там на три-чотири тижні повипадали. На жаль, е, без них буде важче, але знову ж таки є кому виходити на футбольне поле, є можливість е, доказувати е, свою профпридатність в нашій команді. Зараз їхній шанс, хай користуються ним.
Щиро дякую.